23 грудня близько 5 години ранку горіла господарча споруда в селі Дмитрівка.
Пожежно-рятувальні підрозділи, що прибули на місце, встановили, що вогнем охоплено дах господарчої споруди, а саме дровника, на площі 15 метрів квадратних, та відразу подали стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежу через годину оперативно було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено дах господарчої споруди дровника на площі 15 метрів квадратних, вхідні двері та одне вікно. Пошкоджено 5 метрів кубічних дров, які знаходилися в господарчій споруді.
Причини виникнення пожежі наразі встановлюються. І вже цього ж дня близько 17 години горіла автівка у Горішніх Плавнях.
Вогнем охоплено відсік двигуна легкового автомобіля «Шкода Октавія» та відразу подав ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежа оперативно було ліквідовано без подальшого поширення полум'я на салон автомобіля. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено відсік двигуна на площі 1 метр квадратних та пошкоджено лобове скло та панель приладів даного автомобіля. Врятовано даний автомобіль від повного знищення вогнем.
Наближаються новорічні свята, а отже і стрімко зростає кількість пожеж, які виникають внаслідок порушення правил безпеки. Легкозаймисті прикраси та неякісна ілюмінація нерідко стають причиною пожеж. Тож рятувальники радять.
Щоб запобігти небажаній пожежі, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки під час святкових заходів, а саме встановлювати ялинку на стійкій основі, подальше від штор, гардин та інших предметів, які легко піддаються вогню. Не прикрашати ялинку легкозаймистими речами, не встановлювати ялинку поблизу опалюваних приладів з відкритим елементом нагріву, не користуйтеся відкритим вогнем поряд із новорічною ялинкою.
Особливу увагу рятувальники звертають на використання піротехнічних засобів у новорічні свята.
Шановні громадяни, рятувальники також хочуть зауважити про заборону використання будь-яких піротехнічних виробів під час дії військового стану в нашій державі.
Неухильно дотримуйтесь правил безпеки та порад рятувальників. І нехай новорічні свята будуть радісними. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.